От все ж таки мені здається, що топ-фраза в сьогоднішньому зверненні новообраного міністра енергетики про докір столиці, вони, напевно, є найгострішими. І навіть йде мова про те, що будуть екстрені заходи. Про що йде мова і чому в цій промові на тлі Міндічгейту і такої великої корупційної кризи в енергетичному секторі ми чуємо ось такі слова?
Ну, треба сказати, що пан Шмигаль співавтор Міндічгейту, тому що вдавати, що він не розумів, що діється в нього під носом, ну це ніхто ж це не повірить. Тим більше, що сам пан Шмигаль людина системна, він розуміє, звідки що береться і куди що перетікає. Тому його мовчазне співіснування із групою Міндіча, а саме під його керівництвом Кабінет міністрів дожився до статусу абсолютно дивного, коли Кабінет міністрів почали називати Кабміндічем. Тому вдавати, що він не розумів, що діється, розумів. А чому він мовчав? Чому він дозволяв співіснувати собі співіснувати з цією зграєю корупціонерів? У нього були всі можливості звернутися безпосередньо до Зеленського. Очевидно, що він не ризикував стрибати в бік Зеленського через голову Міндіча. Тобто це наскільки дивна історія, що одна й та сама особа в одному тому самому Кабміні займає спочатку посаду прем'єр-міністра, потім міністра оборони. Ну, треба сказати, що Міністерство оборони під час війни це, ну, мабуть, не менша в цілому структура, ніж сам Кабмін. А тепер він ще стає міністром енергетики. Це дійсно те, що його, бо він працював в енергетичній галузі не один рік. І чому я, власне, наголошую на тому, що він точно знав, що витворяв Міндіч і Галущенко. Хочу нагадати дивну історію про спробу закупити російські реактори в Болгарії. Всі прекрасно розуміли, що енергію отримати від цих реакторів можна не раніше, як за 10 років. А децентралізовану генерацію треба було вводити вже. Тільки де лідерська роль Шмигаля при всьому цьому? Хтось чув лідерство Шмигаля в ідеї децентралізації генерації? Ну, щось немає. Все-таки наші мережі і інтернет, він фіксує все. І якщо добре сісти і поритися, то ви не знайдете жодної лідерської ролі Шмигаля у ну, в частині енергозабезпечення країни. А енергозабезпечення – це частина обороноздатності, на хвилиночку. Тому, по суті, нападка на Кличка – це в них тепер, як, знаєте, як слово-ідентифікатор. Якщо ти заходиш на посаду, ти повинен публічно висловитися з критикою на адресу Віталія Кличка. Тоді ти свій у цій владі. Почав це Володимир Зеленський.
Таке собі бойове хрещення, посвята в роботу.
Ну так, це ініціація, розумієте? Це є, ну, в таких всяких орденах, це є, в орденських структурах це є ініціація. Це така модель ініціації, треба плюнути <clears throat> в бік Кличка. Почав це Зеленський.
Тут справа дійсно не лише в тому, щоб когось захищати. Я регулярно телефоную на 1551, якщо мене щось не влаштовує, і питання у мене теж виникають регулярно. Якщо нема ні екстреного вже, ні планового відключення, але людський фактор комусь не до того тумблера, який має запустити в мене опалення і освітлення. Так, від цього іноді також вже, знаєте, пальці болять їм телефонувати. Але дуже цікаво, що коли є ось такий шкандаль, даруйте, але переходити до, здається, некоректних і нерелевантних ось таких порівнянь з Житомирами, з Харковом, мовляв, той краще підготувався. Давайте пригадаємо 9 листопада попереднього року, коли був теж обстріл іскандерами, 450 шахедів вдарили по Харкову, і Харків також був вимкнений повністю, де жоден ліхтар вже просто таки не горів. Але Харків підготувався швидше. Я розумію, що зараз просто такий потік інформації, що раптом забули. Зараз немає блекауту в Харкові, люди не замерзають, ну, причому не всюди. От, значить, в Києві гірше. Як вам таке порівняння?
Ну, ви знаєте, мене здивувало найбільше порівняння Житомира з Києвом. <clears throat> І, власне, в чому тут різниця?
Ну, Шмигаль говорив саме про Харків.
Та в тому ж,
Давайте зауважимо, щоб ми не приписували йому не його слова.
так, мова про Харків, і на Харків кинулися всі гуртом допомагати. Тобто Харків отримав від центральної влади дуже багато допомоги, на відміну від Києва.
От. А в Києва ще й забрали.
Але чому я згадав Житомир? Бо раптом, ну, в мережі з'явилася організована кампанія про те, що саме Києву протиставляли Житомир як проект успішної децентралізації і опалення, і генерації. Чому? Та тому, що пан Сухомлин, колишній міський голова Житомира, очолює агентство відбудови. Буквально, от я вчора аналізував, 16 жовтня минулого року пан Сухомлин клятвенно запевняв, що об'єкти першого, другого рівня мереж енергетичних збудовано на 90%. Це ті розподільчі вузли на 750 і 330 мегаватт, по-моєму.
А далі пішло-поїхало. Тобто третя черга – це, по-моєму, 110. Так от, ця черга нібито захищена, то збудовані захисні споруди на 54%. Минуло буквально 3 місяці від цього інтерв'ю. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що ви пригадували, як з Києва забрали 8 мільярдів. Причому ці 8 мільярдів Київрада дійсно виділяла для військових. Але ж гроші, забрані в Києва, вони пішли не військовим, вони ж пішли на залізницю, яка з приходом Зеленського жодного року не була прибутковою. Залізницю розграбовували з такою люттю, що аж страшно подумати. Але пан Шмигаль теж не бачив цього розграбування залізниці, бо там є корпоративне управління.
Пане Володимире, тут, до речі, нам пишуть про Шмигаля, він принаймні знає, як формується столичний бюджет.
Але ж,
А бюджет Києва формується практично всією Україною, а ви хочете ще й допомоги від держави. Тут емоції зараз ось такі киплять, і дуже багато закидів, ось таких доволі неприємних, нас теж ображають дуже активно, що, мовляв, позиція наша специфічна. Тож я вирішила запитати також у вас. А хто тоді повинен відповідати за захист енергетики, за будову всього цього, за розпорядження коштами і отримання коштів на допомогу столиці? КМДА чи обласна, чи, даруйте, місцева військова адміністрація? Тому що зараз не зрозуміло, за що ж вони тоді відповідають.
а це розподілені функції. Взагалі міська військова адміністрація мала би займатися саме питаннями захисту енергооб'єктів, захисту неба, будівництвом оборонних споруд. От коли закидають про те, що бюджет столиці формується цілою країною, це неправда. У Києва є громада Києва і є столичні функції. І, до речі, з тих столичних функцій Київ, по-моєму, не отримує особливих виплат спеціальних. Тому що столичні функції – це ще і, ну, скажімо так, навантаження на міське господарство. А спеціальних нарахувань за підтримання столичних функцій і органів центральної влади на території громади Києва Київ не отримає. Київський бюджет формується точно так, як формуються бюджети всіх територіальних громад. Тобто ПДФО, з торгівлі, з нерухомості податки, це ніщо інше. Типово так само, 60, по-моєму, відсотків ПДФО в Києва відбирає центральна влада на хвилиночку. Тому, ну, хай люди, які пишуть ці закиди, хай розберуться для початку, як формуються бюджети територіальних громад.
Тому в мене ключове і останнє питання. А питання до очільника місцевої ОВА взагалі є?
Ну, по-перше, ми знаємо прецедент, коли голова міської військової адміністрації заявляв про те, що міська військова адміністрація отримала 280 мільйонів на засоби протиповітряного захисту, тобто на безпілотники протиповітряної дії, протишахедні. Ми не бачимо ні цих коштів, ні цих безпілотників. Ну, а я вже не кажу про там підтримання оборонних споруд і все інше. Тому ми, на жаль, бачимо таку типову картинку для Києва. Тільки відбуваються удари по якихось об'єктах в Києві, там же з людьми, з постраждалими міський голова. Тільки десь треба щось ділити, ми не бачимо там голову військової адміністрації, але коли треба щось ділити десь, якісь бюджети, там є міський голова. Взагалі цей інститут військової адміністрації, якщо він не займається питаннями оборони міста, то він п'яте колесо до воза.
Ось тому мені здається, що дуже цікаве тепер зворотнє питання до Дениса Шмигаля щодо його закидів, а де його питання до міської військової адміністрації. На цьому риторичному питанні я пропоную поки що завершити і очікувати подальших дій і тактики новообраного віце-прем'єра та міністра енергетики. А головно, що буде зроблено з його сьогодні заяв про те, що потрібно вживати екстрених заходів. Хочеться нарешті побачити чудовий майстер-клас. Пане Володимире, вам дякуємо. Володимир Цибулько, політичний експерт і письменник, був з нами на зв'язку.